Хитрі та професійні. Інтернет-шахраї усе частіше виманюють у черкащан гроші з карток, розплачуються ними в інтернеті або ж навіть просто знімають готівкою без наявності картки. Елементарні правила безпеки всім знайомі, втім, як шахраям все ж вдається отримати кошти, розкажуть мої колеги.
Переглянула, на картці немає 700 гривень.
Студентка Анастасія вирішила продати сукню. Задля економії часу та сил оголошення подала в інтернеті. І перший покупець з'явився вже через годину.
То запитали, що чи дійсно я продаю, за скільки, який колір, попросили ще кілька фотографій.
А далі стандартна схема. Псевдопокупець не може перерахувати гроші, але переконує дуже хоче. Всіма правдами і неправдами випитує персональні дані картки, а це термін дії та CVV-код.
Ну, він говорив про те, що ця сукня дуже підходить нам для фотосесій, тобто ми займаємося фотосесіями. Наскільки вмовляли, наскільки просили, що скажи, я була впевнена, що якщо я скажу, він перечислить гроші, і в нього сукня, в мене гроші, ми всі розійшлися, все добре.
Та вийшло інакше, коли дівчина перевірила рахунок, вже була на нулях.
Сукня залишилася, грошей не стало.
Грають на людських почуттях, на людських якихось проблемах. Людині потрібні кошти. Вона не гадає, що це може бути шахрай. Вона розповідає все, що є, в радостях, що вона отримає свої кошти, а в ітогі вона втрачає ці кошти.
Все, що було у Насті, а це 700 гривень, дістались шахраєві. У безпеці своїх клієнтів зацікавлені й банки, адже якщо розслідування доведе несанкціоноване зняття грошей, фінустанова має відшкодувати постраждалому кошти, а убезпечити їх втрату може проста обережність.
Потрібно не надавати свою персональну інформацію по банківській картці. Це дуже важливо. Тобто ми нікому не повинні повідомляти ані CVV-код, ані номер картки, ані строк її дії.
Тим часом, повідомляють у поліції, все частіше містян ошукують в інтернеті. Знайти махінаторів складно, проте все ж реально.
Стаття 190 – це шахрайство. Там за різними її частинами передбачено від штрафу, це мінімальне покарання, до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, це максимальне покарання.
Попри численні системи безпеки, шахраї знаходять все нові та нові способи махінацій. Настя ж розповідає ще одну історію, яка сталася з її подругою. Каже, тій пощастило більше.
Аферист подзвонив і сказав, що я тебе пожалів, так що радій тому, що я в тебе не зняв жодних коштів, бо в тебе їх просто не було.
Тетяна Пономар, Яна Федоровська та Сергій Різніченко. ВІККА Новини.